Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля бажає від людини щирості до Аллаха. І в хадісі, який передає Ар-Рукаят ібн Тамім ібн Аус ад-Дарі, радіаллаху ан, він сказав, що посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, сказав: «Ад-діну насиха. Кульна ліман я Расул Аллах? Каля лілляхі ва лікітабіхі ва лі расуліхі ва лі аімматил мусліміна ва амматихім». Релігія, її основа – це щирість. Сподвижники сказали: о посланець Аллаха, до кого щирість? Він сказав: щирість до Аллаха, щирість до книги Аллаха, щирість по відношенню к посла, посланцю Аллаха, салаллаху алейхі васалям, а також щирість по відношенню до тих людей, які мають вплив на людей. Це вчені, це імами та правителі, а також щирість до звичайних людей. Цей хадіс показує, яке ставлення мусульманин має, яке ставлення мусульманина має бути до Аллаха, до його релігії, а також до тих, які увірували во Всевишнього Аллаха. Тобто Всевишній Аллах поділив, поділив відношення кожного мусульманина, відношення віри, релігії до відношення до Аллаха, до релігії, а також до віруючих. І тому це основа, і це правильне розуміння релігії. Тому що іслам – це не просто намаз. Іслам – це не, не просто закат або хадж. Іслам більше цього, яке об'єднує в собі як слова, так діяння серця, а також діяння людини, як намаз, закат та хадж. Тому, коли посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, каже, щирість до Аллаха, це означає, що мусульманин в першу чергу, коли каже слова шахади, «Ашхаду ан ла ілаха іллаллах, ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух», він має казати це, казати це щиро.
І коли він вірить у Аллаха, він має вірити в те, що Аллах один в своєму господстві, в своїй божественності та в своїх іменах та атрибутах. Він один. Він один той, який створив цей світ і управляє, і управляє їм. Він один, який заслуговує на те, щоб ми поклонялися лише одному Аллаху. Наша мольба, наш дуа, наше жертвоприношення, наш намаз, наш садака має бути щиро тільки заради Аллаха та бути направлена тільки лише Аллаху субхану ва тааля. Всевишній Аллах ніколи не пробачить людині, коли він наряду з Аллахом признає інших богів, або наряду з Аллахом поклоняється іншим богам. Наприклад, людина робить намаз, але при цьому вдягає на себе амулети різні, оберіги різні. І сподівається, що цей оберіг або амулет, він захистить цю людину від зла. Таким чином людина прирівнює до Аллаха рівних. Наряду з Аллахом він уповає на когось іншого. Таким чином він нібито каже, що є Аллах, але є якийсь амулет або оберіг, який може захистити окрім Аллаха. Сам по собі. Таким чином Всевишній Аллах субхану ва тааля це зараховує як багатобожжя, як ширк. І Аллах субхану ва тааля ніколи не прощає людині ширк. Аллах каже: «Інна Аллаха ла ягфіру ан юшрака біхі, ва ягфіру ма дуна заліка ліман яша». Аллах не пробачає, коли людина робить ширк або приравнює до Аллаха когось рівних. Аллах каже, Аллах не пробачає, Аллах, але Аллах може пробачити те, що менше цього. Аллах, Аллах може пробачити інші гріхи, але ширк, багатобожжя Аллах ніколи не пробачає.
І це має наводити страх в наші серця, щоб людина боялась наряду з Аллахом вірити або уповати, або молитись комусь іншому, окрім Аллаха. Тому коли людина, тому коли посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, каже, щирість до Аллаха, це означає, що він поклоняється лише одному Аллаху. Він надіється лише на Аллаха. Він уповає лише на Аллаха. І коли він молиться, він молиться лише до Аллаха. Щирість по відношенню до книги Аллаха, до Корану. Кожен мусульманин має знати, що Коран – це не просто книга, а це руководство для життя. Тому що Всевишній Аллах каже в Корані, «Ба'да аузу білляхі мінаш шайтанір раджим, Бісмілляхір рахманір рахім, Аліф лам мім, залікал кітабу ла райба фіх, худан ліл муттакін». Всевишній Аллах каже, Аліф лам мім, ця книга, тобто Коран, є явним руководством для людей богобоязливих. Коран Всевишній Аллах назвав руководством Конституцію для мусульманина. Тому Коран – це не просто книга, яку мусульманин має читати. Мусульманин має читати, зобов'язаний читати Коран та жити гідно Корану. Коран не має просто лежати на наших полицях, але мусульманин має читати Коран, розмірковувати над аятами Аллаха, а потім жити згідно тому, що Аллах приписав в Корані. Оце означає щирість по відношенню до Корану. Коран не тільки для померлих, які померли, і треба почитати Коран. Як деякі люди вважають, що Коран читається тільки людям, які померли. Ні, Коран Всевишній Аллах відправив для живих людей. Читай Коран, поки ти живий. Вчи Коран, поки ти живий. І живи згідно Корану, поки ти живий. Коли ти помреш, Коран тобі не допоможе. Допоможуть людині тільки його справи, які він робив на протязі всього свого, свого життя.
Посланець Аллаха каже, а також релігія – це щирість по відношенню до посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, до Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям. Мухаммад, він як пророк, він як посланець, він останній з пророків. І він як приклад для мусульман. Тому, коли мусульманин каже «Ашхаду анна Мухаммада Расулуллах», я свідчу, що Мухаммад посланець Аллаха, це не просто слова, це слова, за якими, після яких потрібно бути дії, потрібні бути дії. Тому значення «Ашхаду анна Мухаммада Расулуллах» означає, що я вірю у все, що наказав мені посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Я виконую все те, що він, він повелів, наказав, а також я оставляю все, що він заборонив. І я поклоняюся Аллаху тільки так, як він цьому навчив. Це означає щирість по відношенню до посланця Аллаха. Мусульманин має зробити для себе прикладом Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям, у всьому своєму житті. Як він поводився з Аллахом, як він поклонявся Аллаху, як він поводився зі своєю родиною, родиною, як він поводився зі своїми братами по вірі, як він відносився до інших людей. Якщо мусульманин це буде брати для себе як приклад і робити, як він робив, то це сунна. І тому Аллах субханаху ва та'аля каже: «وَلْيَحْذِرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ», хай бояться люди не робити так, як він наказав. Хай бояться покарання, яке може покарання, яке може потрапити, покарання, яке, в яке може, можуть люди потрапити. Покарання Аллаха заслуговує кожен, хто залишає сунну посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Тому щирість по відношенню до посланця Аллаха, вона виражається в тому, щоб людина слідувала сунні посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Сунна – це все, що він казав, все, що він робив, його нрав, його поведінка – це все сунна.
І він сказав: я залишаю після себе Коран та Сунну, якщо ви послідуєте за ними, то ніколи не заблукаєте, то ніколи не, не окажетесь в омані. Тому сунна для мусульманина має велике значення. А пророк Мухаммад, салаллаху алейхі вассалям, це не просто ім'я, а це цілий шлях. І тому мусульманин має будувати своє життя згідно Корану та сунні посланця Аллаха, салаллаху алейхі вассалям. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, також каже, що релігія – це щирість по відношенню до людей, які мають вплив в суспільстві. Тобто мусульманські імами, вчені та правителі мусульман. Це означає те, що мусульманин має щиро відноситись до них. Щирість в чому поляга, полягається в цих питаннях? По-перше, мусульманин має любити знання, а також має любити тих людей, які мають ці знання, вчені мусульманські, яким Аллах дав знання Корану та Сунни, які вчать людей. Мусульмани мають їх поважати, любити як мусульман. А якщо вони десь помилились, то мусульманин має їх захищати, не говорити про них погане. Тому що посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, каже: той, який навчився знанням, тобто знанням віри, релігії, для того, щоб сперечатись з вченими, або навчився для того, щоб принижувати вчених, для того, щоб казати проти них, проти них щось погане, або навчився для того, для того, щоб придивити собі увагу, то ця людина окажеться в пеклі в судний день. Тому що знання Аллаха – це скарбниця. Знання Аллаха, Корану та Сунни – це поклоніння. І людина має отримати ці знання тільки будучи щирим до Аллаха. А якщо він отримає знання для того, щоб сперечати з вченими, з людьми знань, або з імамами, для того, щоб їх ковиряти, або для того, щоб їх принижувати, то Всевишній Аллах цю людину принижить в судний день пеклом.
Тому що знання релігії Аллаха – це святе. І тому та, ця люд, та людина, яка присвятила себе знанням, присвятила себе до призиву до релігії Аллаха, до передачі своїх знань до людей, вона заслуговує на повагу. Першим, хто поважає цю людину, сам Аллах і посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям. Тому Аллах каже, щире відношення, відношення лі аїмматаль муслімін, імамам мусульман. Імами мусульмани – це в першу чергу вчені, уляма, потім імами, які роблять да'ва, а потім вже правителі, якщо серед мусульман є такі. Мусульманин навіть до, до своїх правителей має відноситись щиро. Щиро означає не сперечатись, не виходити проти нього, а підтримувати його. На, на великий жаль, ми сьогодні живемо в такому, в такий час, коли в своїй основі мусульманин має постійно шукати до свого брата-мусульманина оправдання. Якщо мусульманин помилився, він має приховувати його помилки, а не виносити їх на показ. А зараз, якщо ми побачимо різні соцсеті, соцсеті або статті, ми будемо, ми побачимо, що більшість людей, вони знущаються з вчених. Вони знущаються з мусульман, з людей, які роблять да'ва, з людей, які є імамами для мусульман. Або за їх помилки, або навіть за свої інтерпретації до, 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 до того, що вони бачили. І це, на превеликий, на превеликий жаль, показує, що мусульмани зараз не обізнані і не знають своєї релігії. Іслам для багатьох людей став тільки прикриттям того, що в них всередині є. І тому посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, каже, щирість у мусульман має бути до мусульман, до своїх імамів. А також щире, щире відношення до всіх мусульман.
Кожен мусульманин має щиро відноситись до свого брата-мусульманина. Йому допомагати, коли він нужденний. Його підтримати, коли йому важко. І робити йому насиха, робити йому дава, заклик, коли він в цьому потребує. Тому іслам – це не принцип «моя хата з краю». Іслам – це підтримка один одного. Іслам – це щире відношення до Аллаха. Бути щирим в своєму поклонінні. Щирість до Корану, слідувати Корану. Щирість до посланця Аллаха, взяти його, його себе прикладом. І щирість до всіх імамів, вчених і до всіх мусульман. Який б він статус серед мусульман не займав. Це проста людина, або він вчений, або він імам. Відношення в нас щире має бути до всіх однакове. А іноді ми думаємо, якщо він імам, то він зобов'язаний. Да, він зобов'язаний перед Аллахом. Якщо він імам, в нього, від нього є спрос, до нього є запитання, але до мене, як до звичайного мусульмана, нема запитань. І це велика помилка. Аллах Субханаху ва Тааля справедливий і полюбляє справедливість. Тому будь, будьте справедливими, і Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля одарить вас своєю милостю. І aziz din qardaşlarım, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde buyurdu ve Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim ayetlerinde bizge buyurdu ihlaslı olmak. İhlas bu ibadetin ruhudur ve ibadetin kalbidir. İbn Hazm rahimehullah dedi ki, er bir insan onun içinde ruhu olmasa, bu insan ölümlü insan sayılır. Yani her bir insanın içinde ruhu olmak gerek. Ve ibadetin içinde ortasında onun ruhu bu ihlastır. Allah Subhanahu ve Teala ihlaslı, ihlassız ibadetlerini kabul etmiyor. Onun için Allah Subhanahu ve Teala diyor ki Kur'an-ı Kerim'de وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Allah bir Allah her bir müminlere, her bir Müslümanlara emir etti ki ibadetlerinde ihlaslı olmak.
Ve Allah Subhanahu ve Teala müminlerin sıfatlarını Kur'an-ı Kerim'de keçip aytqanda dedi ki: "Ve yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskina ve yetima ve asira. La nuridu minkum cezaa ve la şukura." Allah dey ki, bu müminler fuqarelerni, öksüz qalğan balalarnı, yetimlerni ve esir olğan insanlarnı Allah rizası içün aşatalar, yemek vereler. Ve ondan soñ deyler ki, La nuridu minkum cezaa. Biz sizden bir ceza istemiyoruz ve sizden şükür istemiyoruz. Bizim yapqan işimiz tekim Allah rizası içündir. Ve bu aqiqiy ve bu aqiqiy ihlastır. İhlas, o ne vaqıt sen Allah rizası içün bir ameliyat yaptın mı? Misal içün sadaka verdin mi? İnsanğa yahşılıq yaptın mı? Bu işini unutmaq kereksin. Bu amellerni insanğa hatırlatsan ki, bil ki bu amelni Allah qabul etmedi. Bazı bir insanlar bir insanğa sadaka vere, yardım yardım ete. Son bazı bir vaqıtlarda dey ki, aqılına mı men sana yardım ettim ya da sana sadaka verdim. Bu sözlernen insanğa hatırlata, men sana böyle yahşılıq yaptım. Yani bil ki, ne sebepten bu sözlerni ayta ki insan? Nasıl manası olsa olmasa, bu amelni Allah Subhanahu Teala batıl ete ve bu amelni Allah qabul etmiyor. Onun için er bir Müslüman özüsini terbiye ter, terbiyatmaq, terbiyatmaq gerek ki, er bir amelde ihlas olmaq kerek. Namazını qılsan, tekim Allah rizası içün qılacaksın. Sadaka versen, Allah rizası içün vereceksin. Ve tekim bu amellerni Allah kabul etse, ete. Başqa gayır amellerni Allah kabul etmez. Onun için insan öz amellerini saklamaq gerek. Çünkü kıyamet künü yaqındır. Er bir insanın ölümü haktır, haktır. Ve er bir insan Allah'a özünün amellerinen gelecek.
Ve bil ki ne kadar namazlarını kıldın, ne kadar doğru ve salih amellerini yaptın, bil ki Allah o amellerini kabul eter, ihlası olsan, tekim o vakitte Allah bu amellerini kabul eter. İhlas bu birinci şart. İkinci şart, amellerin doğru olmak gerek. Peygamberimizin sünnetke uymak gerek. Yani bir insan yani bir ibadetni özüne yani öğrense ya da ya da bir yani bir ibadetni getirse, o ibadetler ya da bu ameller Peygamberimizin sünnette olmasa, bu amellerini de Allah kabul etmez. Onun için iki şart var. Birinci ihlas, ikinci doğru ameldir. Ey aziz din kardeşlerim, <clears throat> yakında tünevin bizim bir kardeşimiz keçindi askerlerden. Bu insanı men özü, özüm bilirdim. Allah Subhanahu ve Teala onun canını aldı. Şehit inşallah. Lakin bu, bu bütün vakıalar, hadiseler bizge göstere, bizim ömür boyumuz azdır. Ne kadar bizge kaldı ömrümüzden tekim Allah bile. Onun için o günge hazırlanmak gerekimiz. Allah'a ibadet etmek bugün gerek, yarına kaldırmak olmay. Allah'a tövbenen bugün gelmeye gerek. Çünkü bekimdir yarın bizge gelmez. Onun için her vakit ve daima ihlas hakkında deyirik, ibadet hakkında deyirik, namaz hakkında deyirik. Bir sebepten. Sizler için yaxşılıq isteyirəm. Çünkü bu, biz bu dünyadan hepimiz giderimiz. Lakin Allah'a kelgen son Allah bizden tek bir sual verecek. Namazların var mı ya da yok? Allah'a namazsız kelsek gayip oluruz.
Allah'a salih amelsiz kelsek ğayıp, ğayıp olurmuz. Allah'a namazlarnen lakin ihlassız olsak kene de ğayıp olurmuz. Onun için Allah bizge ömrümüzni sahip çıqmaya kerekmiz ve şimdi yarına azırlamaya kerekmiz. Allah'tan sorarım ki bizim bütün günahlarımızı bağışlasın ve bizi doğru yoldan şaşırmasın. Allahümme ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram inna nes'eluke bi esmakel husna ve sıfatekel ulya. Allahümme tahhir kulubana minen nifaqi ve şirk.